Якщо ви шукаєте грант і не знаєте, куди подати свій проєкт, щоб отримати безповоротні грантові кошти на нього, ви дивитеся правильне відео, тому що сьогодні в цьому відео я вам розповім про грантодавця, який підтримує усіх, ну, майже усіх. А кого саме, за кілька хвилин ви отримаєте відповіді на це запитання. Скажу вам, що ідея створення такого відео в мене виникла після того, як до мене часто звертаються наші клієнти з запитанням: Мар'яно, а ми новостворена організація, ми можемо отримати грант? Мар'яно, а в нас немає грантової історії, ми можемо отримати грант? Мар'яно, а в нас немає досвіду реалізації грантових проєктів, ми можемо отримати грант? Або нам вже відмовили, що не подавати більше на участь у грантових конкурсах? Я відповідаю: подавати обов'язково. І ось вам презентую сьогодні реальну грантову можливість від лояльного фонду. Вітаю усіх, я Мар'яна Кобеля, експертка у сфері грантових можливостей, авторка цього ютуб-каналу «ЧАС ЗМІН». Запрошую вас додивитися це відео до кінця. Отже, в кількох словах про себе. Якщо вам потрібні безкоштовні консультації на тему, як отримати грант, то я їх даю на цьому ютуб-каналі. Цікаво? Підписуйтеся, залишайтеся з нами. Якщо вам потрібно отримати платні консультації, то, звичайно, ви можете звернутися за контактами в описі цього відео або ввести в пошук стрічки Google Центр розвитку «ЧАС ЗМІН» і звернутися до нас напряму через наші контакти на сайті. Отже, а я розпочинаю, шановні. Кому буде цікаво це відео? Якщо ви представник громадського сектору, тобто організація громадянського суспільства, ви можете отримати грант у цього грантодавця. Якщо ви представляєте демократичний рух, ви також маєте шанс на отримання гранту у цього грантодавця. Якщо ви новостворену організацію презентуєте, ви також маєте шанс отримати грант. Ви представник медіа чи, можливо, журналіст, також маєте шанс отримати грант у цього грантодавця. Якщо ви презентуєте громадський рух, політичний рух, ви також маєте шанс отримати грант. Одним словом, ви можете отримати грант від цього грантодавця. Звичайно, якщо ви представник бізнесу, я для вас зовсім скоро зроблю інше відео на тему, хто сто відсотків вам може дати грант, ну, якщо ви постараєтеся оформити правильно свою проєктну пропозицію. Дочекайтеся, щоб дочекатися, залишайтеся з нами на цьому ютуб-каналі, підписуйтеся, і обов'язково для вас також буде відеопрезентація на тему гранти для бізнесу. Отже, Обов'язковою умовою для того, щоб отримати грант у цього грантодавця, про якого я зараз буду розповідати, є всього лише дві: дотримання демократичних принципів, робота на утвердження демократичних принципів в суспільстві і дотримання прав е, людини. Все просто, правда ж? І дуже широкий спектр пріоритетів у цього грантодавця. Зараз я його вам відкрию на екрані, ви обов'язково візуально ще раз познайомитеся з ним. Але щоб вас підігріти, цікаво, яку суму гранту ви можете отримати від цього грантодавця. Якщо цікаво і мені продовжувати вам давати таку інформацію, поставте плюсик в коментарях до цього відео. Це буде сигнал для мене, що вам цікаво. Ну і не забудьте поставити лайк для того, щоб я розуміла, що надалі вам готувати презентації про окремі фонди, які є лояльними до українських організацій. По кількості лайків, якщо ви ставите лайк, вони зростають. Я бачу, що вам цікаво, і я буду обов'язково розповідати. Отже, а в цьому відео я вам презентую грантодавця, який може вас підтримати серйозними тисячами євро. Як зазначається на сайті, ми зараз обов'язково до нього звернемося, немає такого чіткого діапазону, вказаного для заявників, в рамках якого потрібно писати свої проєктні пропозиції, ну, тобто формувати бюджети проєкту, так? Але в середньому цей грантодавець підтримує проєкти, які десь в такому діапазоні від сорока тисяч євро до шістдесяти. Звичайно, є і а, проєктні пропозиції на десять тисяч євро, і на двадцять, і на сто п'ятдесят навіть. Тобто, що потрібно розуміти, що якщо ваша цифра е, в кошторисі десь до ста п'ятдесяти тисяч євро, ви, звичайно, можете претендувати на фінансування від цього грантодавця. Скільки заявок ви можете одночасно подати на участь у цьому конкурсі? А скільки ви зможете підготувати? Одну, дві, три, чотири, п'ять. На скільки у вас вистачить натхнення і трудового ресурсу? Подавайте скільки бажаєте. Єдине, що пам'ятайте, лише одну заявку у разі виграшу цей грантодавець зможе підтримати. І інше питання, яке цікавить наших заявників, як подати заявку? А, найпростіше – це онлайн. І тепер дивимося, куди потрібно подавати. Але поки відкриваю для вас е, сайт цього грантодавця, хочу зауважити, що триста шістдесят п'ять днів на рік ви можете подавати свою заявку на участь у конкурсі. Не потрібно чекати якихось дедлайнів, очікувати оголошення про грантові конкурси. Ось, власне, є ідея, формуйте її в грантову заявку, яка досить проста, і відправляйте на участь у грантовому конкурсі. Отже, демонструю вам, як знайти цього лояльного грантодавця. Зараз ви на екрані, я сподіваюся, що бачите мою пошукову стрічку Google, це як і ваш помічник хороший, так? Що я роблю? Я ввожу в пошукову стрічку назву цього фонду. Європейський демократичний фонд. Вуаля! Я думаю, що для більшості з вас, якщо ви цікавитеся грантовими можливостями, вже на слуху ця назва. І я неодноразово про цей фонд говорила в своїх відео, вебінарах і інших рекомендаціях. Але сьогодні я акцентую саме а, увагу тих, а, кому грант ніколи не давали інші грантодавці, а для новостворених організацій, для просто активістів, які не створили ще своєї організації, але дуже хочуть, ви маєте шанс отримати фінансування в цього фонду. Отже, переходимо на сайт і бачимо, що нам сайт дозволяє обрати одну з декількох мов. Англійська, російська, якою зручніше, щоб я сьогодні проводила для вас це відео. Української, на жаль, немає поки що, дуже сподіваємося. Англійську, мабуть, не всі розуміють. Я клікну на російську, але принципово буду спілкуватися українською мовою, буду перекладати вже як вийде, гаразд. Отже, вибрала я мову, натискаю на меню. Можна подивитися про фонд, що тут нам описує грантодавець на сайті, що він може підтримати демократичні рухи, організації громадянського суспільства, громадських і політичних активістів, незареєстровані організації, просто ініціативні групи можуть подаватися на грант, журналісти, медіаплатформи, усілякі представники активу політичного, так, також можуть подавати організації, які ніколи не отримували грантове фінансування. І на що я хочу звернути вашу увагу, що цей грантодавець, мабуть, єдиний, хто підтримує тих, кому відмовляють інші. Тому зауважте, вам були відмови від грантодавців, тоді обов'язково звертайтеся до цього фонду. Так, про фонд ми почитаємо і самостійно, що хочеться, на чому хочеться наголосити. Дивіться. Тут є перелік тих питань, які найчастіше ставлять заявники. Ви для свого розуміння всіх пріоритетів цього фонду почитайте, але скажу вам, що якщо ви представляєте одну з тих організацій чи просто ініціативну групу, яку я назвала, ви маєте шанс отримати фінансування в цього грантодавця. Заявку можна подавати як онлайн, так і офлайн, надійшла, надіславши на задану адресу. І, звичайно, що очікувати недовго відповіді, тому що регулярно засідає конкурсна комісія і е, з періодичністю один раз один-два місяці виносить рішення про підтримку чи відхилення проєктних пропозицій. Ви можете безкінечно надсилати свої проєктні пропозиції, відшліфовуючи, звичайно, свою майстерність по написанню грантових проєктів. Ну, принагідно запрошую в нашу школу з написання грантових проєктів. Це онлайн-курс, де ви вчитеся правильно писати і формувати мету завдання, результати проєкту, цільову аудиторію, сталість масштабування, проблематику проєкту, да? Тобто все те, що потрібно описати в грантовій заявці. Що ще потрібно знати? Нам потрібно знати, чи може наш проєкт підпадати під пріоритети цього грантодавця. Для цього я вам рекомендую зайти в рубрику «Наша робота» і відкрити тематичні сфери. Відкриваєте тематичні сфери і гарнесенько собі гортаєте, що ж підтримує грантодавець. І давайте разом. Антикорупційна діяльність, незавіс... незалежні платформи і соціальні мережі, громадських активістів, правозахисні ініціативи, жіночі ініціативи, гендерні проєкти, молодь, мистецтво і культура. І бачите, є пункт інше, тобто вас грантодавець не обмежує виключно цими тематичними сферами. Тому ще раз наголошую, цей фонд є лояльним до, до організацій з України. І ваш проєкт будь-який, який працює на утвердження демократичних принципів, на захист прав людини в Україні, ви маєте шанс подавати сюди заявку і отримати фінансування. Тобто дуже широкий спектр. На що ще рекомендую звернути увагу? Звичайно, що на те, як подати заявку. Все дуже просто. На кожній сторінці у вас є подати заявку, таке віконечко, бачите, оранжеве. Наголошую, що можна подати і онлайн, і надіслати весь пакет документів. Але, звичайно, що ми рекомендуємо все робити в онлайн, тому що це спрощено, це легше, це швидше. Отже, натискаємо «Подати заявку». І що ми бачимо? На що хочу звернути увагу? Перша бюджетна форма. Обов'язково скачайте її. Ось я це зробила. Зараз, якщо мені вдасться вам продемонструвати, я відкриваю в паралельному вікні а, цей а, бюджет. Ось він. Ну, у всіх бувають затримки, затримки з інтернетом, зв'язком, технічні. Ось зараз ви бачите на екрані бюджет проєкту. Ви бачите, що дуже проста таблиця, яку ви просто по рубрикам повинні заповнити.
Заявника вказати, назву проекту, вказати заплановану заробітну плату в рамках проекту, консультації, послуги, транспортні розходи, оренда офісу, телекомунікації, прямі інші прямі витрати. Тобто дуже-дуже просто. Да? Я на цьому не буду зупинятися, тому що ви бачите самі, що дуже легко заповнити цей бюджет. Ну, якщо раптом у вас виникають питання, я вам рекомендую обов'язково звертатися до фахового бухгалтера, який точно знає мову цифр і знає, як це правильно робити. Тобто, якщо є у вас питання, звертайтеся до бухгалтера. Ну, а якщо вже в нього є питання, тоді запрошую до нас в школу з написання проєктів грантових. Це онлайн-навчання, де ви можете не просто написати, вміти написати заявку цілком, але й сформувати бюджет. Отже, подаємо заявку. Розповідаєте про себе, вказуєте адресу, вказуєте правовий статус, тобто хто ви. Я подаю заявку як фізична особа, офіційно зареєстрована організація чи без офіційної реєстрації. Класно, тому що інші фонди ставлять обмеження, виключно офіційно зареєстровані організації можуть брати участь у їх конкурсах. Цей фонд є лояльним, підтримує всіх, ну майже всіх, я вам на цьому наголошувала. Це ваша перша заявка на цей фонд. Тут відповідаєте так, ні. Контактна особа, адреса. І ось звертаю вашу увагу, потрібно надати як мінімум три рекомендовані особи, які можуть дати вам рекомендації. Тобто ті, хто мають досвід взаємодії з вами, хто може розповісти про вашу позитивну діяльність, цих трьох осіб обов'язково вказуємо. Далі. Назва проекту, дати початку і завершення, звідки ви дізналися про фонд, і пішла грантова заявка. Не буду зараз проходитися конкретно по кожному пункту, зверну лише увагу, що кожне вікно, воно активне для прийняття певної кількості символів, знаків. Так? Тобто, от, наприклад, цей перший пункт потребує тисячу п'ятсот символів. Отже, будьте лаконічними і обов'язково ви своїй лаконічності дайте відповіді на всі запитання, які вас просить, на які просить дати відповіді грантодавець. Обов'язково не ігноруйте жодного, тому що кожен пункт є важливим. Отже, е, яка мета проєкту, що ви, що ви плануєте змінити, тобто теорію змін описати тут. Також є рекомендації по кількості символів до тисячі п'ятисот.
Що ви будете робити, як ви це будете робити? Будь ласка, опишіть у цій секції, дозволено вже більше символів, до чотирьох з половиною тисяч. Які ваші очікувані результати до тисячі п'ятисот символів? На чому хочу акцентувати увагу? Обов'язково розділіть всі результати на безпосередні, середньострокові і довгострокові. Тобто опишіть, який результат буде одразу по завершенню ваших проєктних активностей. Чого ви очікуєте як наслідок проєкту в перспективі трьох років, можливо, да? І обов'язково опишіть вплив проєкту. Це обов'язковим пунктом я вам рекомендую. А, також, чи відомо вам діяльність схожа, яка реалізується іншими ініціативними групами, іншими організаціями? Не будьте такими, знаєте, не тримайте в собі, так? Знаєте, є отакі організації, пишіть правду, да? Опишіть, краще назвати ці організації, аніж не назвати, тому що грантодавець бачить всю глибину вашої обізнаності в проблематиці і в шляхах її вирішення. Будьте щедрими на інформацію. В п'ятому пункті необхідно описати ризики. Коли ви описуєте ризики, ви обов'язково опишіть не просто назву цього ризику, але скажіть, яка його ймовірність, яка, який вплив цього ризику на вашу проєктну діяльність, і обов'язково до кожного ризику продумайте а, стратегію мінімізації негативного впливу від цього ризику. Тобто це контрзаходи, да? Шостим пунктом є е, описати себе, свій потенціал як організації, як представника громадського чи політичного руху, як фізичної особи, зрештою, якщо ви представляєте просто себе як активіста, е, одним словом, вам потрібно себе презентувати. Але не описуйте це як просте резюме чи мотиваційний лист, а дивіться чітко, що вас просить грантодавець. На ці всі пункти дайте відповіді. Ви в сьомому пункті е, опишіть, які, е, до яких грантодавців ви ще зверталися. Якщо ви маєте негативні відповіді, тобто вас не підтримали, тут потрібно чесно про це розповісти. Ну і восьмий пункт – бюджет в євро. Зверніть, будь ласка, увагу, валюта дуже важлива. Також я, гортаючи донизу, зверну увагу вашу на супровідні документи. Тобто це додатки, які ви або повинні обов'язково туди завантажити, або на власний розсуд завантажити те, що, можливо, підсилить ваш проєкт і дасть вам більші шанси на фінансування. Тобто сюди завантажувати те, В чому є інформація, яка мусила би сподобатися експертам? Отже, бюджет обов'язково в тому форматі, в якому вам пропонує грантодавець. Пам'ятаєте, ми на початку презентації і на цьому файлі бачимо, що бюджетна форма ось тут. Її потрібно завантажити і тільки її заповнити, і тільки її надіслати на участь у грантовому конкурсі ось сюди. Вибрати файл і обов'язково не помилитися з комп'ютера сюди завантажити саме той файл, який необхідно. Не плутайте, часто теж так буває. А інші супровідні документи. Тут ви можете свої установчі документи, тут ви можете якісь портфоліо, тут ви можете додатково ту інформацію, яка на ваш розсуд могла би підсилити вашу заявку. Тиснете оранжеву кнопочку «Відправити» і чекаєте позитивної відповіді. За місяць-два ви її отримаєте на електронку. Що ж я вам хочу ще сказати? Пам'ятайте, триста шістдесят п'ять днів на рік ви можете відправляти сюди проєктну пропозицію. Фінансування вам доступне до ста п'ятдесяти тисяч євро. Здебільшого саме такі проєкти фінансуються, отримують, точніше, експертні кола, да, цього фонду, але в середньому тримайтеся такої позначки сорок шістдесят тисяч євро. І пам'ятайте, що ви, як представник української організації, маєте великі шанси отримати тут фінансування, тому що цей фонд фінансує усіх, навіть тих, кого не підтримують інші грантодавці, тих, у кого немає грантової історії, ті організації, які новоутворені, або навіть якщо ви просто ініціативна група, ви також маєте шанс отримати тут фінансування в євро, в великих тисячах, які вкрай важливі для вашого проєкту. Отже, шановні, корисна була інформація. Якщо корисна, поставте лайк. Я зрозумію, що на наступні дні я вам вже готуватиму інформацію про інші лояльні фонди. Ось в такому форматі, всього лише за десять-п'ятнадцять хвилиночок ви будете дізнаватися корисну інформацію, корисний огляд лояльних грантодавців, куди ви сьогодні подаєте заявку, а через місяць вже можете отримати позитивну відповідь. Якщо раптом вам необхідно підкачати свою майстерність в написанні грантових проєктів, традиційно запрошую в нашу школу з написання грантових проєктів «ЧАС ЗМІН». Вся необхідна додаткова інформація в описі під цим відео. Ставимо лайк. Я, Мар'яна Кобеля, на сьогодні з вами прощаюся. Чекаю вас в наступних відео. Повторюся, воно доступне буде першочергово для тих, хто підписаний на наш канал. Отже, ви підписуєтеся, чекаєте на нові відео, а я вже пішла готувати їх. На все добре, до зустрічі!